Слава Україні! Про нові обстріли рашистами та нові штами коронавірусу. Далі. Україна, попри війну, продовжує виконувати свої зобов'язання щодо постачання збіжжя. З наших портів до Туреччини та Ірану вирушили ще два кораблі з продовольством. Робимо свій внесок у порятунок світу від голоду і просимо світових лідерів допомогти врятувати наших захисників Маріуполя. Українські можновладці звернулися з заявою, аби міжнародні організації не допустили судилища над нашими військовополоненими. Та росіяни не зважають на це. У Маріуполі перетворюють філармонію на в'язницю. Там облаштовують клітки та гараж для прийому автозаків. Українських військовополонених готують до судилища. Міста ж намагаються спопелити вогнем. Так виглядає один з вишів Харкова після нічного обстрілу. А так Краматорськ, по якому рашисти випустили 11 ракет.
Ось наслідки одного з прильотів. Ми бачимо, що працює комунальна служба.
Не лише людей та будівлі, але й українські поля знищують росіяни. Втім, найбільша загроза, яка наразі нависла над Україною та й усією Європою, радіаційна. Росіяни продовжують обстрілювати Запорізьку АЕС. У МВС рівень небезпеки називають дуже високим.
Існують плани по тому, які передбачають будь-який розвиток подій, в тому числі і можливий викид радіації. Тому передбачаються плани евакуації з наближених населених пунктів.
Вибити окупантів не лише з території станції, але й усієї України. Відтепер нашим воїнам допомагатимуть додаткові реактивні системи залпового вогню М270, які прибули з Великобританії. Наша зброя – це і наша культура. Відтак від рашистської продовжуємо позбуватися. У центрі міста Чернівці демонтували пам'ятник червоноармійцю. Замість пам'ятників сумнівним героям в Україні будуватимуть фабрику, дослідницький центр та центр передового виробництва компанії «Байкар». Про це розповів її гендиректор Халук Байрактар у інтерв'ю для фонду «Повернись живим».
Це одне з наших бажань, аби одного дня на заводі в Україні ми могли б створювати Байрактар ТБ-2, Байрактар Акінчі, а також новий Байрактар «Золоте яблуко» – безпілотний винищувач.
Винищуємо ворогів байрактарами, а зрадників точними діями слідчих. СБУ затримала колишнього правоохоронця, який коригував ракетні удари по Харківщині.
Крім того, зловмисник передавав окупантам геолокації міської інфраструктури. Саме за його наводкою агресори здійснили ракетні удари по будівлі обласної державної адміністрації та ще 7 цивільних об'єктах.
Встановили й особу поплічника Кадирова, який був причетний до звірств на Київщині. Анзор Бісаєв входив до найближчого оточення чеченського лідера.
Наразі без нових штамів, але побільшало коронавірусних хворих. Цей показник на Львівщині зростає впродовж останніх 4 тижнів. Найбільше інфікованих у Львівському, Дрогобицькому та Золочівському районах. Повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Там, кажуть, збільшується і кількість пацієнтів, які потребують шпиталізації.
Поширення ковіду на Львівщині пов'язують з людьми, які повертаються з-за кордону. За словами епідеміологині Наталії Іванченко, нині в області циркулює штам Омікрон БА2. Його модифікована версія БА5, що нині шириться Європою, на Львівщині ще не зафіксована. Основні симптоми нового штаму схожі до тих, які були у попередників.
Прояви можуть бути температура тіла, причому як від 37,1, так і до височенних цифр. Може бути нежить, може його не бути. Може бути просто відчуття закладеності носу. Може бути, як люди говорять, першить в горлі. Найменша ознака застуди може бути ознакою коронавірусної хвороби.
Побільшало і хворих, які потребують шпиталізації. Нині у лікарнях перебувають 134 людини, інфікованих коронавірусом, серед них 7 дітей.
Як правило, це пацієнти усі старшого віку, це пацієнти, які мають важкі супутні захворювання, і в основному госпіталізація спричинена тим, що саме ковід сприяв загостренню їхньої основної патології.
Аби не захворіти під час нової коронавірусної хвилі, епідеміологи радять носити маски у транспорті та закритих громадських приміщеннях і вакцинуватись тим, хто цього ще не зробив або потребує бустерної дози. Вакцина на Львівщині є.
Я ж додам, що поки Львівщина лише готується до появи нового штаму омікрону БА5, цей вид коронавірусу на заході країни вже виявили у Чернівецькій області та на Волині. Одна з покоління нескорених, завдяки яким Україна стала незалежною і має нині тих, хто може захистити цю незалежність. Так написав про останню живу зв'язкову командира УПА Дар'ю Гусяк Юрій Шухевич. Сьогодні підпільниця померла, не доживши до 99 років, 25 з яких відбула у таборах.
Дар'я Гусяк народилась у Трускавці 1948 року, склала присягу ОУН, невдовзі стала зв'язковою Романа Шухевича. Через 2 роки радянська влада заарештувала підпільницю. Її катували, але жінка не зламалася і, попри тортури, не видала місце перебування головного командира УПА. Дар'я Гусяк вийшла на волю у 51 рік, відбувши у концтаборах на Уралі і Мордовії 25 років. Ось фрагмент її інтерв'ю з останнього дня народження, в якому Дар'я звернулась до українських військових.
Як розумієте, людина свідома, є свідома і весь час розуміє, що як його життя, як він піде життя, то значить Все-таки щось залишив по собі. Якась буде історія, будуть інші покоління читати і бачити, яке було їх життя, як вони воювали, яка жертовність була висока.
Сезон консервації стартував. Цього року його затьмарили цінники на овочі та фрукти. Росіяни окупували область, яка годувала українців якісними та дешевими сезонними плодами. Долар рвонув з позначки 29 і на декілька днів навіть пробив психологічну межу – 40 гривень за зелений. Відтак здорожчало все, особливо та аграрна продукція, яку ми змушені завозити з-за кордону і купувати за валюту. Що і наскільки подорожчало? Ми на плато цін чи ще варто почекати приємного здешевшення сезонних овочів та фруктів? Наша Катерина Винарчик підготувала для вас відповіді.
Огірки, помідори, кавуни та лохина. Розпочався справжній бум на сезонні смаколики. Аби куштувати їх і взимку, господині вже почали готуватися. Консервують, маринують і заморожують. Та цього сезону доводиться економити, від чогось відмовлятися, бо ціни на овочі та фрукти кусають.
Овочі майже по всіх позиціях ми бачимо в цьому році суттєве підвищення ціни. Це десь 2, 2,5, 3 рази в порівнянні з попереднім роком.
Здорожчання сезонної продукції директорка департаменту агропромислового розвитку пояснює скороченням вітчизняної пропозиції. Адже на ринку відсутній один з головних операторів – херсонські фермери. До прикладу, цибулю в західних областях України промислово не вирощували, тому доводиться імпортувати, а це в рази дорожче. Перший західний проаналізував ціни на сезонні продукти. Подорожчало все, але наскільки?
Помідори для консервації можна придбати по 25-35 гривень за кілограм. Минулого року у цей період вони коштували від 6 до 10 гривень. Ціни на салатні сорти, як от на малинівку, стартують від 35 гривень на противагу минулорічним 20-25 гривням. За кілограм огірків потрібно віддати 30. Рік тому господині за них платили від 7 до 20 гривень. Середня ціна перцю 45-55 гривень, тоді як минулоріч вона зупинялася на показнику 25. Ціна картоплі практично не змінилася, адже її вдосталь посадили аграрії на заході України. Продають кілограм по 6-7 гривень. Не змінилась і вартість лохини, ба більше, вона подешевшала. Ціна за кілограм коливається від 70 до 110 гривень. Минулоріч найдорожча теж вартувала 110 гривень. Ціна абрикосів становить 60-75 гривень на противагу 25-40 минулого сезону. Кілограм персиків пропонують за 30-45 гривень. Їх завозять із сусідніх країн, тому вартість зросла через послаблення курсу гривні. Така ж ситуація із кавунами. Вони помітно подорожчали, адже на ринку Здебільшого імпортні – болгарські, азербайджанські. Сьогодні їх можна придбати по 25-28 гривень за кілограм. Минулоріч максимальна ціна становила 5 гривень.
Дехто з покупців готовий платити більше, аби все ж таки накопичити в організмі вітаміни з літніх продуктів. Це підтверджує й Оксана. Вона продає овочі, які вирощує власноруч. Розповідає, що попит на її товари навпаки зріс.
На здоров'ячко, дякую вам. Ціни подорожчали, бо насіння відповідно подорожчало. А люди купляють. Війна переживає, як що буде. Мусять купляти щось собі, якісь заготівлі роблять на зиму.
Натомість у продавчині за сусіднім прилавком навпаки покупців катма. Зменшувати цифри на ціннику, розповідає, не може, бо збільшилась собівартість вирощування продукції.
Та люди не беруть так, як там того року кульками набирали, а беруть там кілограм, два.
Чи вдарили заготівлі по гаманцю, чи, бува, не відмовились від консервації? Ми запитали у покупців.
Найвідчутніше помідори, огірки відчутно подорожчало. Так, але їсти хочеться. Зима, <laughs> зима потім спитає, що літом робили восени.
Готуємося, огірочки вже зробив, помідорчики ще чекаю ціну.
Вже розпочали, огірочки законсервували. Ну, так, звичайно, як завжди, щоб не залишалося на наступний рік. Кілограмів 10 треба зробити.
Є ж покупці, які ще чекають на здешевшення овочів та фруктів, тому консервацію відтерміновують. Чи варто так робити, відповідає Тетяна Гетьман. На здешевшення імпортної продукції сподіватись не варто. Натомість цінники на вітчизняну ще можуть схуднути.
Ціни будуть знижуватися в міру того, як буде збирати місцеві виробники, але виробництво Львівської області не зможе компенсувати тих втрат на ринку, які відбулися через те, що не вийшли на ринок виробники Херсону.
Керівниця департаменту каже, почекати на мінімальні ціни від українських аграріїв треба ще 2-3 тижні. Катерина Винарчик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Молодь, яка наближає перемогу. Сьогодні українці вперше відзначають Міжнародний день молоді. Традиційно його тему визначає ООН. Цьогоріч день присвятили тим, хто вражає.
Зранку у Львові в італійському дворику зібрались представники молодіжних громадських організацій. Вони працюють у тилу, аби побороти ворога і розвивати Україну. Найактивніших начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький відзначив подяками.
Мені б хотілося, щоб молодь була представлена у всіх державних інституціях, тому що ми маємо дивитись на державу очима молоді. І саме вони будуть формувати наступну нашу державу, нашу ідентичність.
Українські народні пісні за кордоном на щорічному джазовому фестивалі у Німеччині, який відбудеться наприкінці серпня, виступить Львівський симфонічний оркестр «Інсо Львів» разом з відомою українською джазовою виконавицею Тамарою Лукашовою. Артисти закриють цьогорічний фестиваль.
Сьогодні у Львівського симфонічного оркестру «Інсо Львів» разом з солісткою Тамарою Лукашовою генеральна репетиція. Готуються до гастролей. Цього року вони виступатимуть на щорічному німецькому джазовому фестивалі «Колонж Джаз Вік». Концерт відбудеться у місті Кельн. Артисти будуть грати українські народні пісні в аранжуванні Тамари. Також будуть звучати її нові композиції.
Будуть звучати мої композиції та й відомі українські пісні, такі як «Як тебе не любити, Києву мій», «Ой, у лузі червона калина». Ми вже працюємо на майбутнє, тобто вже поєднувати культури, щоб як такий культурний міст був між Україною та Німеччиною.
Цей виступ є культурним фронтом, де через музику та вокал артисти зможуть передавати біль, який переживають українці під час війни. Зі сцени виконавці зможуть закликати продовжувати підтримувати Україну. В свою чергу «Інсо Львів» теж допомагають військовим. Після гастролей хочуть перерахувати 8 тисяч євро на потреби ЗСУ.
З кожного концерту ми привозили кошти, які переводили згодом в допомогу хлопцям. І так само з цього концерту, до речі, наш диригент Ярослав Шемет повністю відмовляється від свого гонорару.
Аби чинити ще сильніший спротив засиллю чужої руської культури, ми, українці, повинні знати історію становлення нас як нації, повинні досліджувати культурну спадщину та навчитися розпізнавати її вплив на сьогодення. А де ж це робити, як не у Львові? Архітектура, мистецтво та особлива атмосфера еклектичного міста. Усе це надихнуло асів туристичної галузі розробити проект «Прогулянки Львовом». Це екскурсії для тих, хто у місті Лева вперше через війну, й тих, хто живе тут роками. Львів в час війни називають відносно безпечним містом. Так, тут містяни теж чують звуки сирен. Однак лінія фронту за багато сотень кілометрів. Місто Лева радо приймає тих, хто намагається відволіктися від війни і втікає від неї. Тож тут організовують екскурсії для внутрішньо переміщених осіб. Однак до них все частіше долучаються й містяни. Для чого? Зараз дізнаємося. Карта біля туристичного центру міста на Руській 20 наочно показує, хто найбільше цікавиться історією Львова з початку повномасштабного вторгнення.
От можна побачити, що найбільше зараз у Львові людей з Харкова, І з Києва частково є, і з Донецької області.
Найбільший попит у перші місяці війни був серед них на патріотичні екскурсії, де б розповідали про героїчне минуле України.
Зараз частково теж залишилися патріотичні про історію і, звісно, ознайомлені з нашим містом. Спочатку були такі з центральною частиною міста ознайомлені. Зараз більшість людей вже побували на екскурсіях, то ми робимо акцент на райони, наприклад, на Стрийську в нас з'явилася екскурсія.
Однак на сьогоднішню прогулянку зібралися здебільшого саме львів'яни. Львів здавна був поділений на польський, єврейський, німецький квартали. Для містян же найцікавіша українська частина історії міста.
Насправді, коли будувався цей будиночок в 1905 році, будувався він в давньому українському кварталі міста Львова.
Чому давнина саме зараз актуальна для сучасного жителя Львова?
У зв'язку з ситуацією в країні за рахунок агресивного нападу Росії більше стає цікаво про якусь історію. Раніше так не цікавилися люди.
А цікавого чимало. Ось знайома усім церква на вулиці Руській. Та чи всі знають, що у дворі храму було?
Кладовище. Отож, бо якщо ми маємо тут храм, і ми пригадуємо, що храм будується ще в ті давні середньовічні часи, то де ж кладовище?
Розгадувати такі ребуси історії, відкривати рідне місто з нового кута і є завданням екскурсоводів сьогодні. Тому проект «Прогулянки Львовом» намагаються популяризувати не лише для біженців, а й для тих, хто живе у Леополісі.
Про екскурсію дізналася зі соцмереж. Я давно слідкую за Львів Тревел, побачила, що така екскурсія, запропонувала хлопцеві, і він підтримав ідею.
Так, а я можу додати, безпосередньо недавно слухав пісні Скрябіна і дуже захотілося попасти на екскурсію. Останній раз я ще був в школі.
А в школі не водили у закутки колоритних двориків, які будували за принципом таких же італійських.
Заходиш у дворик, а там тобі ось зелень, і місце, де можна кавою посмакувати, і місце, де можна посидіти, гарно подумати.
А ще знайти.
І саме в такому дворику, в цьому дворику, на вулиці Руській, 4, ми маємо одного із найдавніших левів у Львові.
В рамках проекту «Прогулянки Львовом» вже провели понад 500 екскурсій. Більшість з них безкоштовні або за доброчинні внески.
З початку, власне, війни, коли ми відновили цю екскурсійну діяльність, це десь кінець березня, початок квітня, екскурсії стали більш таким заняттям і освітнім, і едукаційним, але одночасно це є спосіб розважити людей. І от як сьогодні сказала навіть учасниця нашої екскурсії, я забулась про війну.
Забути на 1,5 години про війну і ще більше полюбити Львів можете і ви. Екскурсії організовують з п'ятниці по неділю. Записатися можете за контактами на сайті Львів Тревел. Діана Буткевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Гуляйте рідними містами, цінуйте Україну, аби надихатися на подальшу боротьбу з ворогом, яка триває. Нехай вихідні будуть спокійними. Бережіть себе і побачимося наступного тижня.